Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. В цьому відео хочу поділитися з вами корисною інформацією з приводу того, як я заживив свій будинок від свого електромобіля. Корисна для вас буде інформація в тому, що реально мало інфи на просторах інтернету, Ютубу. Я це все робив, так би мовити, експериментуючи зі своїми грошима, зі своїм обладнанням. Тож, друзі, достеменно розкажу, що, де і як. Ну і для тих, звідки у мене Tesla Model X і хто я такий, мене звуть Антон Феррум, сам я з Кривого Рогу і займаюсь підбором, доставкою і ремонтом автівок з Америки і з Європи. Тому в минулому році з Норвегії електричок привіз дев'яносто дві штуки, тому можу і вам привезти. І дуже багато людей, які в мене питають: ой, у нас зараз проблеми з електричеством, певно, не треба вести електричку, бо це ж, ну, якісь є проблеми. Я кажу, друзі, ви маєте зрозуміти одне. Ви собі купуєте великий павербанк, який вам буде дозволяти економити гроші, коли ви будете їздити. Їзда на електромобілі, там, в залежності від моделі, марки і так далі, мені коштує сорок гривень сто кілометрів. А також ви можете живити свій будинок від цього ж електромобіля. Як я це зробив, зараз поясню, і наприкінці відео, додивіться до кінця, розглянемо варіанти, як ще можна було б заживити. Я деякі на собі пробував і поясню, чому я прийшов до саме цього варіанту. Друзі, найпростіший варіант. Я купив звичайний інвертор. Такі інвертори є у мене в продажу. Хто не знає, я також є власником магазину електроніки в Кривому Розі, магазин Феррум. Хто знає, друзі, лайкосик, вулиця Пушкіна, чотири. Користуюсь, да, користуюсь можливостями дати рекламу своєму іншому бізнесу. Але, друзі, тим не менш, інвертор, п'ять кіловат пікова потужність, він е, десь на два з половиною кіловати постійного струму розрахований. Він має правильну синусоїду для того, щоб можна було насоси, газові котли живити. Це для мене було дуже важливо. Тобто такий інвертор на сьогоднішній день, на момент зйомок, коштує двісті баксів. От, і це найдешевший спосіб. Електричка, великий павербанк у мене є. Взяв я цей інвертор, під'єднав до звичайного моєго маленького дванадцятивольтового акумулятора. Зверніть увагу, у мене спочатку були більш тонші дроти, зараз дріт діаметром реально в палець. До цього були в два рази тонші і вони грілися. Тут ампераж скажений йде по дванадцяти вольтах. І тому е, я не готовий вам сказати, яке тут січення. Я поїхав у нас на авторинку, купив ці дроти пару за чотириста гривень. І мені казали, чи січення там тридцять п'яте, щось таке. Я цими дротами довольний і вам раджу одразу ставити потужні дроти. Під'єднав, і він у мене тут під капоткою завжди є.
Що робимо далі? Давайте ініціюємо реальну ситуацію. У мене зараз немає світла, я зараз буду під'єднувати разом з вами. По-перше, що треба зробити? Ту фазу, яка заходить на будинок, ми її вимикаємо і обов'язково я собі зробив окремо відключення нуля. Це обов'язково треба робити. Є кілька нюансів для чого, але відео не про це. Обов'язково вам треба виробити ввідну фазу і ввідний нуль. У мене три фази вирубаємо. Тут у мене окремо вивів нуль, вирубили. Після цього я раджу вирубити всі автомати, які от у мене, до прикладу, окремий автомат на кондиціонер. Я, я йду вирубаю автомат на кондиціонери і на індукційну пічку, щоб випадково при підключенні цієї всієї системи не потягнуло багато електроенергії, не потягло великої мощності, яку не може видати ні Тесла через дванадцятивольтовий акум, ні мій е, інвертор. Тому вирубаємо там і далі підключаємо вже безпосередньо тут цю всю систему. Для того, щоб ваш електромобіль віддавав енергію на дванадцятивольтовий, а в електромобілях зроблено саме так, що велика батарейка живить маленьку. Але коли ви автівку заглушили, то, звичайно, електромобіль засинає і не живить ту дванадцятивольтову батарейку. Знайомі у мене так само живлять від Ліфа двадцять четвертого, від Гольфа двадцять четвертого, залишають його ввімкненим, і так же само це все роздається. В Теслі є свій нюанс, як її те-, треба залишити ввімкненою. Показую. Заходимо в кліматичну систему, обираємо режим кемпінг, вимикаємо авто, вимикаємо кондиціонер, вентиляцію на мінімум, другий ряд авто вимикаємо, вимикаємо, залишаємо просто вентиляцію без працюючого кондиціонеру. Саме в цьому режимі мені все підходить, як працює автомобіль, він не засинає і він постійно живить дванадцятивольтову батарейку. Це те, що для мене треба. Далі ми трішечки тут колхозимо. У мене тут є такі речі. Теслівська сумочка. Ставлю. Маю, вже зробив такий подовжувач. З кожного боку вилочка. Маю такий прилад, це я для себе, щоб розуміти споживання. Я під'єдную сюди, і мені не подобається в більшості інверторів, на жаль, розетка, яка, ну, не дуже щільно і нормально тримає сам, е, сам цей прилад. Тому колхозимо як можемо. Тож під'єднали, зафіксували. Далі, друзі, у мене знову ж таки, тут система у мене недопрацьована. Я вивів сюди, так як я сказав, що у мене три фази. Я вивів обов'язково, обов'язково важливий момент, друзі. Ви маєте перевірити, де у вашого інвертора фаза, а де нуль. Ви, коли знайдете, ви обов'язково, я тут собі прям намалював, що з одного боку у мене фаза, з другого нуль.
І під'єдную фазу до фази нуль до нуля. Тут також я все прозвонив і під'єдную правильно. Фаза до фази. Під'єднав. Далі у мене автомат стоїть. Так як тут у нас одна фаза виходить, а у мене три, я там просто цю фазу розділив, підключив е, до трифазної системи, так би мовити, перемички поставив та і все. В принципі, все зрозуміло, все адекватно. Автомат вмикаю. І після цього я вже вмикаю безпосередньо сам інвертор. Поїхали. Ми одразу бачимо дванадцять і шість, дванадцять і п'ять вольтів у нас приходить на акум. За допомогою цього приладу я бачу споживання триста, триста вісімдесят, дев'ятсот, чотириста шістдесят три, ну майже кіловат щойно був у нас. Справа в тому, що зараз у мене в будинку морозильна камера, холодильник, світло, інтернет, сигналізація, відеоспостереження, телевізор, світло – це все ввімкнулось. Холодильники, вони, ну і деяке інше обладнання, вони при ввімкненні потреб-, ну, споживають одразу багато енергії, тому якийсь там кіловат може бути такий стрибок. У мене це все без проблем витримує. І зараз я бачу, що то, що зараз споживається, це триста сімдесят — триста вісімдесят ватт споживання. Але зазвичай, коли ввечері вмикається більше світла, більше електроприладів, то середнє споживання у мене десь кіловат. Максимально, максимально, що може видати цей пристрій, це два з половиною, але за моїми спостереженнями, коли я бачу, що я споживаю кіловат, мені інвертор показує, що на акумуляторі дванадцять і два вольти. Тобто Тесла нормально встигає заживити дванадцятивольтовий акум, і це комфортно і для мене, і для нього. Звичайно, при такій системі я не можу користуватися мікрохвильовкою, електрочайником, індукційною плиткою. Я не можу кон-, користуватись кондиціонером, бо це все споживачі, які жруть як не в себе енергію. Але при тому у мене є інтернет, який без світла працює, у мене є газовий котел, який за допомогою правильної синусоїди правильно працює, у мене є гаряча вода, опалення взимку, у мене є телевізор, у мене є, в принципі, все, що мені треба. Для того, щоб приготувати їжу, є газова плитка з балончиками, яка досить непогано мене виручає вартістю там в тисячу гривень. Тому я вважаю, що це найоптимальніший варіант. Були моменти, коли була скажена спека, І треба було використовувати кондиціонери. Що я робив? Перед сном я вмикав один кондиціонер, який в мене споживає дев'ятсот ват. Всі інші споживачі по максимуму вимикав, звичайно, холодильники залишав, звичайно, там сигналізація, відеонагляд працюють постійно. От, і виходить так, що у мене десь було споживання півтора кіловати. От десь від півтора кіловат я бачу, що у мене вже вольтаж на дванадцятивольтовому десь одинадцять і вісім, одинадцять і дев'ять. При споживанні один і вісім до двох кіловат максимум я споживав одинадцять і сім, і я бачу, що це вже напряжно для Тесли і для дванадцятивольтового це все живити. Тому, в принципі, на довгий час я споживав більше години, це було півтора кіловата, і це було норм. Піково було до два і два кіловати, але в стандарті зазвичай у мене один кіловат навантаження. Тесла у мене Model X з сотою батарейкою. І то, що я бачу при споживанні, що зазвичай за одну годину в мене з'їдається один відсоток батареї. Тобто, в принципі, я можу ні в чому собі, майже ні в чому собі не відмовляти, і моя Тесла буде живити мій будинок чотири доби. Уявляєте? чотири доби. Все просто. Тому я вирішив саме цю систему зробити, тому що, по-перше, це недорого. Купивши інвертор, я вже маю можливість живити мій будинок. По-друге, як же ще можна це все живити і, в принципі, які є варіанти? У мене є генератор. Спочатку у мене був великий генератор на три кіловати, він споживав три літри бензину за годину, торохтів як не в себе, і він не мав правильної синусоїди, яка мені дуже потрібна була. Тому я трішки їм покористувався, продав, купив інверторний, який зараз у мене на офісі працює. Маленький інверторний вісімсот ват, який має правильну синусоїду і споживає за три години один літр бензину. Звичайно, дуже дешево використання, але тут в будинку я також використовував генератор, але паркани, будівля. Він має свій вихлоп, і ти виходиш у двір, у тебе запах, ну, не дуже приємний вихлоп. Ви розумієте, це по-перше. По-друге, коли вмикається більш потужний якийсь прилад, то, звичайно, починається просадка по вольтажу, тому що живлення пішло, генератору треба підняти оберти мотору, і в якийсь час йде просадка по напрузі, я бачу, що лампочки прямо аж затухають. Це ненормально для роботи всієї техніки. Тут у нас все чітко, нічого не затухає, тихо, ніяких вихлопів, і ціна питання дешевше, ніж нормальний генератор. Ну, якщо не враховувати вартість мого великого павербанку. І, до речі, з приводу автівок я вам казав, що займаюся електромобілями і звичайними ДВЗшками. У мене є телеграм-канал, де я викладаю Тільки круті автівки за класними цінами. Тобто, щоб це була прям персик, щоб була класна автівка, класна ціна. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і зможете собі підібрати інший або новий електромобіль. Тому в моєму випадку це було саме швидке і саме дешеве рішення. І ще є розрядники. Це теж, в принципі, розрядник для Тесли, але є розрядники, які живляться напряму від високовольтної системи. Батарея в дев'яноста відсотках електромобілів має чотириста вольт. І з чотирьохсот інвертор в автівці перетворює дванадцять, живить дванадцятивольтовий акум, а я потім з дванадцяти роблю двісті двадцять. Ну, втрачаємо трішки ка пе де. Ми розумі-, ну, розумієте, да, що трішечки неправильно. Включився, якщо чуєте зараз, вентилятор, пішло більше споживання, у нього там є охолодження всередині. Значить, ем, є розрядники, які під'єднуються до високовольтної системи автівки або до порта зарядки. В чому їх мінуси? По-перше, ціна. Цей двісті баксів коштує, там, ну, зазвичай вісімсот плюс доларів. Ті, які дуже дорогі, дві-три тисячі доларів, вони зазвичай у людей є в продажі в наявності. А ті, які подешевше, треба почекати місяць-два і так далі. І, ну, тут є певний момент. Можливо, через два місяці вже і не треба буде, бо, як показує практика, у нас електроенергія вирубалась у мене в Кривому Розі в двадцять другому році, два тижні були проблеми. Зараз в двадцять четвертому у нас взагалі в липні був жах, сім годин немає, дві години є, тобто холодильники, морозилки, все було розморажувалось, і це була реальна проблема, і це тягнулось місяць. Зараз знов проблема, але для мене це не проблема. Я навіть не відчуваю цих проблем, тому, друзі, отака система, вона швидка. Ті розрядники, які ставляться туди, там ще дуже великі питання з приводу того, як це все підключається, щоб це все було надійно і так далі. Дуже великі питання з того: терміни, ціна, надійність. Тут все простіше, тут все чудово. Там треба сказати, що ті розрядники, які підключаються під високовольтну, там їх можна робити і на сім кіловат, і на десять кіловат, і взагалі включати всі кондиціонери, і все буде чудово, і індукційну плиту, і так далі. Але є багато своїх але. Тому я вирішив, що це рішення найоптимальніше на сьогоднішній день. Тому, друзі, отак це все працює. І найдовше у мене все це працювало дев'ять годин без ніяких проблем. От, які нюанси один раз виникли в режимі кемпінг, автівка працює, коли ємність батареї двадцять відсотків і більше. Один раз у мене була ситуація, коли я поставив на двадцять два відсотки, І через дві години не побачив той момент, коли почала сідати вже батарея. Ну, звичайно, він вимкнувся, бо після двадцяти відсотків режим кемпінгу вимкнувся, подача напруги на дванадцятивольтову батарейку припинилася, і ми маємо в результаті ситуацію, при якій ну, просто погасло світло. У мене виникла помилка, типу ваш дванадцятивольтовий споживає більше, ніж треба, прошу замінити. Як це вирішується у мене? Це просто треба від'єднати від дванадцятивольтового ті дроти, які живлять далі всю систему, вона перезавантажиться і все буде ок. Ну і цікаве питання, як я перепригнув через дріт, да? Ні. Цікаве питання в тому, як же я заряджаю, якщо я розряджаю і постійно користуюся, і у тебе такі проблеми, що там бувало сім два, дві години є світло, сім годин немає. Як я заряджаюсь? Про це є окремий відос, у мене отам позаду висить зарядний пристрій на три фази. І він максимально швидко може зарядити мій автомобіль зі швидкістю двадцять два кіловати за годину, тобто менше ніж п'ять годин від нуля до сотні. Тому, маючи такий пристрій, я, до речі, займаюся теж продажем цих зарядних пристроїв, звертайтесь, продам і вам. Маю цей потужний пристрій, маю три фази, маю можливість швидко зарядити. Тому для мене це взагалі не проблема. За дві години заряджається майже п'ятдесят відсотків від е, ємності цієї батарейки. Я вам більше скажу, я зараз проявлю таку максимальну хитрожопість. Розказую. У мене двотарифний лічильник. Зараз у мене в день чотири тридцять, вночі два п'ятнадцять. Я заряджаюсь тільки вночі, маючи той пристрій, який подає лише з одинадцятої вечора і в сьомій ранку вимикається, так я його налаштував. Я заряджаю по два п'ятнадцять. І вдень, коли немає світла, я навіть не дуже спішу перемикатись. Тому що я розумію, кажу, слухай, ну ми зараз перемкнемо, зараз по дві гривні, а потім по чотири гривні будемо живитись. А? Прикольно, я вам більше скажу. У мене також є і електроопалення, і з двадцять четвертого року знов повертаються пільгові тарифи. Там буде, ну, давайте так, у мене так буде, я дзвонив до мого провайдеру, у нас же ж тут купа різних провайдерів цієї електроенергії, там буде дві тисячі пільгових кіловат, які там будуть близько однієї, один з копійками, да? Умовно, одна гривня кіловат. Я можу навіть заряджати батарею і потім вдень живити будинок. Уявляєте таку штуку? Більш того, отут у мене зараз трішки наколхожено, бо це все навісиком під'єднувалось швиденько, аби закрити ці всі питання. Що я ще хочу? Я хочу поставити А В Р. Це прилад. Ви його зараз бачите на екрані. Отак от він виглядає. Це автоматичний ввід резерву. Що це значить? Він налаштовується таким чином, що коли у мене з'являється міська мережа, Автоматично він перемикається з резервного живлення на міську мережу. І навпаки, коли міська мережа пропадає, автоматично переключається на резервне живлення. Яке б воно не було, хоч автомобіль, хоч там генератор і так далі. Ця штука на три фази коштує в Китаї близько тисячі двохсот гривень, у нас в Україні тисяча вісімсот і більше. Я вже замовив з Китаю, їде, тому встановлю собі і взагалі буде це все в автоматичному режимі. Так, звичайно, в день, коли я, мені треба поїхати, ну, по-перше, це у мене не один автомобіль, якщо треба, не знаю, дітям навчатись чи ще якісь моменти, що треба, щоб живився будинок, а мені треба цей електромобіль, то ну, такого поки що не виникало. Але якщо буде, я можу сісти на інший автомобіль і поїхати, а цей залишити. І знову ж таки, ми в, ну, в своєму іншому бізнесі, магазин Феррум, ми також продаємо зарядні станції. Люди звертаються, а мені треба потужна станція, щоб це все заживити, і так далі і тому подібне. Люди замовляють інколи станції за чотири тисячі доларів і за п'ять. Я кажу, слухай, візьми собі найдешевший лівчик, я тобі там за чотири з половиною-п'ять тисяч доларів з Норвегії привезу лівчика. Ти від нього будеш живити свій будинок, ти зможеш на ньому ще їздити. Я сподіваюся, що вже ось-ось буде наша перемога і відновиться вся вся система з електропостачанням і так далі. Кому ти далі ту, ту зарядну станцію продаси, вона нікому вже. А тут у тебе автівка, яку ти можеш продати і так далі. Тому я вважаю, найоптимальніший варіант – це електромобіль. І навіть якщо купити простіший, ви будете дуже сильно економити і не будете сидіти без світла. Тому, друзі, з вами був Антон Феррум. Звертайтесь до мене за тачками, буду вашим надійним постачальником. І я вас прошу, напишіть, будь ласка, свій зворотній зв'язок, що і як у вас з вашими автівками. Тому що чув я, що до китайської ай ді чотири не можна під, підключити. Чи правда, чи ні, напишіть в коментарях. Тесли з двадцять першого року пішли не з дванадцятивольтовим акумом, а з шістнадцятивольтовим. Є неперевірена інфа, мені кажуть, що нормальні інвертори від шістнадцяти вольт також будуть працювати, бо в нормальних інверторах вони працюють дельта від там, двадцяти вольт там, до одинадцяти чи до одинадцяти з половиною, якось так. Ну, я свій, свій перевіряти не хочу, палити на всякий случай теж не хочу, але кажуть, що будуть працювати. Будь ласка, дайте свої інсайти не тільки для мене, а для тих людей, які будуть в коментарі писати, задавати питання, на яких автівках ви цю систему перевіряли, на яких це все працює. Я знаю, що це працює на Model S і Model X до двадцять першого року, на Ліфах двадцять четвертих, на Гольфах двадцять четвертих, певен, на тридцять шостих Гольфах також буде працювати. Чому я не кажу про Model три і Model Y? Тому що там є запобіжник на дванадцяти вольтах, і він, якщо я не помиляюсь, до один і два кіловата далі впаде в помилку. Тобто не дуже велику потужність можна віддати через дванадцятивольтову, якщо тут у мене до, ну, на, на два кіловати піково було. Навіть на два і два.
То там от є такі моменти. Тож, друзі, я сподіваюся, що цей відос для вас був корисний. Я намагався якомога його коротше розповісти, але хочеться подати якомога більше корисної вам інформації. Тож з вами був Антон Феррум. З тебе підписка, лайк. Я старався, витратив свій час і гроші. Підтримай мене. А хто з Кривого Рогу, обов'язково підписочка і напишіть, що Кривий Ріг сила. З вами був Антон Феррум. Всіх обійняв. Па-па.